Як перевірити роботу на платформі Canvas? Відкрили домашню сторінку свого курсу, опускаємося нижче. У нас справа є «Зробити», тобто перевірити роботи. І нижче у вас розміщено, скільки за кожним завданням у вас діти надіслали завдань. Натискаємо на посилання на завдання і вас переносить у дошку для перевірки завдань. До інструментів дошки є завантажити файл, розвернути сторінку, збільшити, зменшити, вибачте, збільшити, розвернути на повний екран, щоб краще було видно. Далі є текстові анотації і олівець для перевірки. Отже, використовуємо для перевірки олівець, щоб можна було писати на аркуші. Ми можемо обрати будь-який колір, який вам до вподоби, яким ви будете перевіряти. Ми можемо підкреслювати, можемо написати коментар учневі. Клацаємо на чисте поле, щоб коментар зберігся. Можемо закреслити будь-яку літеру. Для цього ми обираємо галочку, щоб підтвердити свою дію. Можемо обвести, якщо вам щось не подобається. Використовуючи текст, ми можемо поставити курсорчик на ту строчку, яка нам потрібна, і написати для учня коментар у самій роботі. Після того, як ми перевірили роботу, поставили пунктуаційні, наприклад, помилки, інші, які нам ми вважаємо за потрібне. Порахували, переглянули, чи повністю все ми з вами зробили. У боковому полі виставляємо оцінку і натискаємо «Підтвердити». Коли робота перевірена, біля прізвища і імені учня з'являється галочка. Щоб перейти до перевірки у цьому завданні до наступної роботи, ми натискаємо на стрілочку і прокручуємо полосу прокрутки. Роботи є в тих учнів, яких горить жовтенький кружечок. Також ми можемо з вами зайти для перевірки роботи через вкладку «Оцінки» і відкрити журнал оцінок. Журнал оцінок у нас виглядає ось так. Надіслані роботи висвічуються у нас таким текстовим документом. Ми натискаємо на нього, у нас з'являється стрілочка. І на боковій панелі у нас відкривається SpeedGrader. Тобто ми натискаємо на SpeedGrader, і нас система переносить на дошку перевірки завдання учнів.
Пусть горит моя душа.
Ми можемо, якщо у нас робота висвітилася боком, ми роботу можемо з вами розвернути. Зараз робота провантажиться. Якщо у нас листочок учень завантажив таким чином, ми можемо її перевернути. Як бачимо, у цьому завданні у нас учень надіслав два аркуші. Ми спочатку відкривається верхній аркуш, а потім ви натискаєте на інший аркуш, і у вас відкривається наступна сторінка зошита учня для перевірки. Вона теж, бачимо, надіслана вертикально, тому ми її перевертаємо.
Писати коментарі можемо як в самій роботі, так можемо використовувати поле «Додати коментар». Для кращого вивчення матеріалу можемо вкласти для учня файл. Він у своїй закладці оцінки у своєму щоденнику побачить файл, який ви надіслали для повторення матеріалу, прочитає коментар, що ви йому написали у роботі, і зможе відкрити на перегляд роботу, яку ви перевірили.